Майже рік тому японська фірма подарувала Київському політехнічному інституту рентген-апарат вартістю майже чотириста тисяч євро, аби за допомогою сучасного обладнання українські вчені зробили важливі наукові відкриття. За десять місяців наші науковці не лише провели більше як тисячу експериментів та написали десятки наукових робіт, а й створили нові матеріали для промисловості.
Сучасний рентген-дифрактометр дозволив Андрію Бурмакі розробити новий алюмінієвий сплав, який може деформуватися, але при цьому не пошкоджується. Значення матеріалу можуть оцінити авіабудівники, адже під час польоту літак витягується, збільшуючись у розмірі. Плюс об фюзеляж б'ються дрібні частинки, пошкоджуючи його. Тому важливо зробити поверхню гнучку, але міцну.
Алюміній, він досить м'який матеріал, ну, м'якший, ніж сталь. А патент дозволяє, що перед тим, як ми зміцнюємо поверхню, проводити попередню обробку. І поверхня цього матеріалу матиме твердість набагато вищу, ніж у сталі.
Також вченим політеху вдалося підвищити ефективність сплаву карбіду вольфраму, який широко використовується у промисловості і нафтобудуванні. Так матеріал став на тридцять відсотків твердішим і в чотири рази міцнішим.
Що за рахунок зношування ну, нарушається суцільність труби, яка заводиться у свердловину. І один тільки підйом інструменту коштує мільйон доларів. Тому от збільшення на порядок – це і надійність, і разом з тим дуже великі економічні переваги.
У політехнічному інституті вже не одне десятиліття працюють над створенням нових матеріалів, які можуть використовуватися в промисловості. Новий рентген-дифрактометр дозволяє проводити дослідження матерій на сучасному рівні.
Матеріали створюються, значить, з певними властивостями, в залежності від того, в якій галузі науки, техніки використовуються. Цей прилад дає нам можливість контролювати якраз і атомарну структуру, і мікроструктуру, і механічні напруження.
Японці, які подарували дорогий апарат, прибули з офіційним візитом до навчального закладу, аби подивитися, як використовують обладнання. Побаченим були вражені.
Briefly discussed this earlier.
Дуже вразив напрям аналізу залишкових напружень в металах. Це передові технології, і наша компанія була б рада співпраці з політехнічним інститутом.
Рентген-дифрактометр використовують не лише вчені. Всі студенти закладу мають можливість навчатися на сучасному обладнанні. Наталія Білокурова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».